Проект «Казкарня Оце кухня два» в рубриці «Кухарський ковпачок» з мікрошефом Марком. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Марк Дзялак, і сьогодні ми будемо з вами випікати паску. Друзі, і ви бачите ось цей фон? Як ютубер мені взагалі такого не можна робити, бо фон відволікає, але паску я можу робити тільки на ось цьому столі. Це мій спеціальний стіл для паски, тому я вас дуже попрошу, друзі, не відволікайтеся, а дивіться на мене. Паску я буду випікати не в перший раз. Можна навіть сказати, що я дуже добре випікаю паску, бо я пройшов вже цілих два майстер-класи по випіканню паски. Перший був від Лілії Цвіт, який називався «Ідеальна паска», а другий був ем, про столітню паску, про рецепт столітньої паски. За ось цим рецептом я ще ніколи не випікав, але я впевнений, що буде дуже смачно. Я хочу вам сказати, що саме важливе для випікання паски – це добрий настрій, спокійні руки та тепла кімната. Але деякі теж перед випіканням паски моляться. Ну що, друзі, почнемо з опари. Для опари небагато інгредієнтів потрібно, тільки молоко, цукор, борошно та дріжджі. Треба всі інгредієнти з'єднати та перемішати. Молоко, цукор, борошно та ще дріжджі. Візьмемо ложку та перемішуємо. Я ще завжди перемішую вінчиком, щоб не було грудок. У мене для вас є професійний лайфхак. Ви знаєте, що опару або тісто треба завжди накривати чистим рушничком. Але я ще завжди накриваю плівкою, бо тоді тісто або опара швидше підходить.
От тепер я накрию нашу опару чистим рушничком, і я не ризикую і завжди ставлю мою мисочку в духовку на тридцять градусів і чекаю десь одну годину. Наступним кроком буде відділити жовтки від білків. Білки відставляємо, зараз нам вони не потрібні, а жовтки розтираємо з цукром. У мене є тістоміс, тому мені не треба вимішувати тісто руками. Але коли я вчився на майстер-класах, я кожну паску руками вимішував. І що я можу сказати, це довго та тяжко. Опару я перелив в іншу миску. До опари додаємо жовтки та сіль. Тепер додаємо масло та ще раз перемішуємо. Тепер додаємо борошно. Трішки борошна, трішки перемішуємо. Трішки борошна, трішки перемішуємо. І так ми робимо, поки не закінчиться борошно.
Тісто я замісив, і тепер треба його знову залишити на одну годину підходити. Воно мусить е, підійти вдвічі. Поки тісто підходить, я приготував родзинки. Їх замочив, ем, промив і тепер я залишу їх підсушуватися. Тісто підійшло, я його розкачав і тепер я буду на нього ем, викладати родзинки. Я добре розмішав тісто і зараз воно мусить знову підійти десь десять або двадцять хвилин в мисочці. За цей час я підготую форми і намажу їх олією. Для ось такої форми треба приблизно ось стільки тіста. Треба, щоб було десь третини від форми тіста. Пасочки мусять ще підійти у формах десь десять хвилин. Пасочки треба змастити жовтком. Ось. І тепер змащуємо.
Я розігрів духовку до ста градусів і перші десять хвилин я буду випікати паски при такій температурі. За рецептом через десять хвилин мені треба збільшити температуру до ста вісімдесяти градусів. Але я хочу вам сказати, що це забагато для тіста, тому я збільшу до ем, ста шістдесяти або ста сімдесяти градусів. Мільйон років чекання, поки тісто підійде, поки паски спечуться і вуаля, вже вечір, тому зараз я буду знімати при світлі. Тепер треба паски глазурувати, але це тільки можна робити, як пасочки будуть холодні. Тому від мене є лайфхак, поставте ваші пасочки на балкон, тоді процес буде швидший. Приступимо до глазури. Спочатку треба білки збити в міцну піну. До піни додаємо цукрову пудру і далі збиваємо міксером. Тепер я додам капушечку лимонного соку та далі буду перемішувати. Паски можна глазурувати пензликом, лопаткою, навіть руками, але найкращий спосіб – це взяти паску та окунути е, шапку в глазур. Ось так. Ось так. Зовсім не обов'язково робити декорацію, але бо я дитина, я, звичайно, це зроблю.
Ось і все, пасочки готові. Я їм завтра ще зроблю фотосесію, але сьогодні з вами попрощаюся. Веселих свят, друзі! До побачення, па-па! Медіа-спонсор проекту "Казкарня Оце Кухня два" юнацька телепрограма Kontakt Next Generation на українській телемережі Kontakt Canada.